Завантажуємо редактор презентації, створюємо нову презентацію, натискаючи на плюсик в нижньому правому куточку. У нас створився перший титульний слайд. Оберемо макет його. Для цього в правому верхньому куточку три крапочки. Змінити тему. Обираємо тему. У віконечку двічі торкаємо, щоб додати заголовок. Прописуємо тема нашої роботи – роботи. Щоб змінити напис, ми зажимаємо пальчиком на тексті. У мене у вас пальчики будуть поменші, тому вам буде зручніше. Виділяємо. Тепер натискаємо на буковку А вгорі і можемо змінити розмір, зробити його більшим. Можемо надати курсиву, жирність у нас є, колір тексту можемо змінити. Тепер і внизу ось бачимо розміщення по центру є. У віконечко торкніться, щоб додати підзаголовок. Натискаємо, пишемо, хто виконав цю роботу. Виділяємо текст, знову на буковку А вгорі, збільшуємо розмір, змінюємо колір і розміщуємо по правому краю, зменшуємо. Тепер, щоб створити нашого робота, малюнка, треба натиснути вгорі на плюсик, додати і шукаємо, що додати форму. Обираємо коло, воно одразу у нас створюється. Ми можемо одразу змінити, внизу у вас з'являється панель інструментів, натискаємо на відерце, обираємо заливку нашому кружечку. І тепер за маркери зміни розміру, за оці квадратики, ми можемо його зменшити і перемістити. Є. Далі ми домальовуємо знову плюсик, форма. Що ми тут йому додамо? Першу фігуру, колір. Так, це у нас будуть очі. Бачите, у вас будуть пальчики тоненькі, тому вам буде зручніше переміщувати. Екран збільшуємо і переміщуємо. Так, є. Тепер копіюємо внизу. Не внизу, це тінь. Зажимаємо пальчиком. Є команда копіювати. Зажимаємо пальчиком. І є в нас команда вставити. З'являється інше око, ми його переносимо. Є. Так, зменшуємо знову плюсик. Обрати внизу в нас є лінія, проста лінія, в нас вона одразу з'являється, ми її переносимо як рожки моєму роботу. Є одна ріжки, да, одні. Можемо внизу панель інструментів змінити колір їхній.
І товщину лінії поставимо 8 пікселів. Так, далі знову плюсик, лінія проста. З'явилась лінія, ми її зменшуємо, переміщуємо і так, розміщуємо її. Цю лінію переносимо сюди, іншу зменшуємо, перекручуємо, обираємо їй колір синій. Розмір теж у нас тут 4 чи 8. 8, мабуть, виділяємо, обираємо 8. Є. Трішки в нас треба перемістити цей ріжок. Є. Знову плюсик, знову форма. І малюємо йому такий носик у нас буде. Тобто ви вже тут створюєте, граєтесь, показала вам основні елементи створення зображення. Якщо не виходить переміщувати, пальчиками приближаємо екран і переміщуємо його. Так, подивимося, що в нас вийшло. Так, ну, начебто непоганий у нас робот вийшов. І ви створюєте свого власного. Тобто приближаєте пальчиками, якщо треба, і домальовуєте. Далі створюємо наступний слайд в правому куточку, плюсик, обираємо макет, тут текст видаляємо, вирізати. Перший в нас буде робот-пилосос. Да, ви вставляєте тут картинку, а в іншому текстовому полі вставляєте опис нашого пилососа. Да? Пишемо виходимо в браузері, прописуємо опис робота пилососа. Є. І що ми тут можемо? При час прибирання самостійно рухається, ось знайшли текст, копіюємо його, натискаємо, виділяємо потрібний текст, наприклад, виділили, копіювати, загортаємо це вікно, відкриваємо презентацію і в віконечку під заголовка вставляємо наш текст. Одразу його трішечки збільшуємо розмір. Так, спочатку його треба виділити весь. Виділяємо на буковку А вгорі, збільшуємо розмір. Так, є. Нехай буде чорний. Так, все. Самий надпис робота переносимо вгору, а збільшуємо наш текст. Є. Зображення зберігаєте і вставляєте. Наприклад, у мене не з першого разу завжди зберігає, тому не можу я його зберегти. Треба зробити скріншот, потім обрізати і вставити. Наприклад, роблю скріншот. Там треба спочатку відредагувати, якщо в мене через раз зберігає. Тепер плюсик, ставити зображення з фотографій, і в мене одразу він буде мій робот-пилосос, тільки він не обрізане фото, да? А ви красивеньке додасте фото, обріжете його. Ось в мене є обрізати внизу інструмент, і ми можемо одразу його зайве обрізати все. Так, тепер збільшуємо розмір, розширюємо. Таким чином слайд готовий. Додаємо інший слайд, такий самий макет буде в мене тут робот-іграшка.
Робот іграшка. Це віконечко ми вирізаємо, згортаємо, переходимо в Google, повертаємось назад, прописуємо робот, дитяча іграшка. Шукаємо вкладочка зображення. Шукаємо нашого робота, де був мій робот, який мені подобається. Ось він. Знову роблю його скріншот. Зробили. Шукаємо опис. Так, пишемо опис, дописуємо, що пошукова система мені швидше знайшла його опис. Да? Тобто пам'ятаємо, що ключові слова, чим вдаліше ми їх пропишемо, тим щось вони нам покажуть гарно. Переходимо, наприклад, ось на пром. Це трішки не його опис, але вже я вам показую сам алгоритм пошуку. Да? І ось є в нас, наприклад, модель дитячого бойового робота. Ми з вами виділяємо той текст, який нам потрібен. Пальчиком зажимаємо і перетягуємо, копіюємо. Виходимо з цієї вкладочки, переходимо в презентацію, у підзаголовок клікаємо пальчиком і вставляємо наш текст. Тепер текст виділяємо на А зверху, збільшуємо його розмір. Не збільшується щось розмір, так. Дивимось, заголовок переносимо вгору, виділяємо ще раз текст. Все виділяємо на А. Ось тепер. Тобто приближайте пальчиком, якщо щось не виходить, тому що це з телефону все ж таки може бути незручно. Але у вас пальчики ще маленькі, тому буде зручніше. Так, і вставляємо наше зображення вгорі плюсик, зображення з фотографій. І ось наш перший скріншот. Так, що це у нас? Додаємо. І внизу, подивіться, у нас є такий квадратик обрізаний 1, 2, 3 зліва. І ми відрізаємо те, що нам не потрібно, да, зайве. Клікаємо в чистому місці, робот обрізався, і тепер ми його зменшуємо, ось збільшуємо. Все, третій слайд зробите самостійно за такою ж аналогією. Далі, щоб переглянути, вгорі натискаємо на Play і презентувати на цьому пристрої. Бачимо, у нас збільшується екран, ми гортаємо слайди. Так, і таким чином передивились нашу презентацію. Тепер, щоб надіслати мені посилання на три крапочки вгорі, що ми тут? Доступ та експорт, надати доступ. Ви можете ввести тут електронну адресу, кого хочете надати доступ, а внизу ось керувати доступом. І натискаємо біля значка з нашим аккаунтом, натискаємо, хто може, учасники ЗОШ, тобто я 86, і ось є загальний доступ на скріпочку. Натискаємо на скріпочку, посилання скопійовано, заходите в Classroom і додаєте роботу як посилання. Надсилайте мені на перевірку.